Любіть Українок, Любіть Українок, як сонце любіть, як землю батьківську, безтями Не бійтеся щирість свою проявить словами, піснями, руками, за карії очі, за вигин спини, за коси русяві, як жито, за викот глибокий і те, що за ним, за все, що зуміли вхопити у вані, на кухні, в степу, у траві, в коморі, в конторі, у гаю. Любіть українок, де стрінете ви, і хай вам Господь помагає. Любіть Галичанок, Бойкень та Лемкинь, гуцулок любіть, Подолянок, таврійські дівки, слобожанські жінки, не знайдете кращих коханок. Любіть Гагаузок, болгарок, струнких, угорок, грекинь, караїмок, і кримських татарок, бо люблячи їх, ви любите все ж українок. Любіть українок, негайно любіть, даруйте вірші, їм і квіти, бо кожна нелюблена, втрачена мить примушує жінку старіти. Любіть українок щотижня, щодня, а буде можливість то й двічі, бо жінку та ще й не одну вдовольнять робота така чоловіча. Життя в Україні дає нам урок затямте Тарасові діти. Єдина можливість приборкать жінок. Це їх регулярно любити.